Вітаю! Мене звати Анастасія Бочарова і я дуже рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Це тренування буде досить актуальним для тих, кого турбують постійні болі в попереку, болі в тазу, особливо під час критичних днів чи під час статевого акту. Також, якщо у вас є набряки, випираючий живіт, то це тренування саме для вас. Вам може знадобитися м'яч для пілатесу, якщо у вас його немає, візьміть, будь ласка, рушник. А ми будемо починати. Через бік лягаємо на спину, вкладаємо наш таз, крижовий відділ хребта повністю торкається килимка. Нижні ребра зі сторони спини ми трошки ось так прям по килимку підтягуємо вгору, витягуючи наш поперек. Опора на потилицю, плечі розслаблені, ключиці розширені. Стопи стоять на ширині тазу, коліна дивляться вгору, ми їх не зводимо і не відкриваємо. Зараз, будь ласка, покладіть одну руку в проекцію малого тазу, іншу в проекцію нижніх ребер. На вдиху ми направляємо нашу лобкову кістку вперед в направленні до п'яток. Ребра трохи відкриваються і наші долоні ніби розходяться в різні сторони. На видиху ми повертаємо наш таз і долоні навпаки, ніби зменшують відстань між собою і направляються до пупка. Знову вдих. Таз рухається вперед, відкриваємо ребра. І на видиху закриваємо, рухаємося до пупка. Плечі розслаблені, вдих і видих. Ще носом вдих і ротом видих. Коли таз рухається вперед, наш поперек не спазмується, навпаки, витягуємо і закриваємо. Все на розслабленні, не треба напружувати сідниці, куприк. Ще вдих і видих. Залишається 3. Видих. 2. І останній. 1. Добре, зараз дві долоні покладіть в проекцію малого тазу. Ви можете їх скласти ось таким трикутником, великі пальці поруч, вказівні також. І зараз ми будемо перевалюватися то на одну тазову половинку, то на іншу. Але все має виконуватися на розслабленні, не треба напружувати сідниці чи куприк. Ви просто зміщуєте вагу тіла в одну сторону і в іншу.
В одну і в іншу. При цьому ваші коліна виконують ніби такий ковзаючий рух. Вони витягуються почергово вперед. Раз і два. Стопи активні, давлять в килим. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще раз. Два. Коліна не зводимо. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Добре, стабілізували таз, нейтральне положення. І зараз ми відкриваємо одну ногу в сторону, інша нога залишається вгорі, стопа давить в килимок. Коліно ми не закриваємо, воно дивиться в стелю. При цьому ми уявляємо, ніби ми хочемо вилити воду з нашого тазу. Активна сідниця тієї ноги, що стоїть стопою на килимку. На видиху ми напружуємо м'язи живота, вони затягуються ніби корсетом, збираються до центру, і ми повертаємо ногу у вихідне положення. Далі те саме на іншу. Робимо вдих, відкриваємо ногу в сторону, стопа активна, сідниця трохи припіднімається, але ми її не затискаємо. Поперек видовжений в нейтралі. І з видихом м'язи живота затягуються, ребра збираються один до одного, повертаємо ногу. Зверніть увагу, що при опусканні ноги наша грудна клітка ось таким чином не піднімається, тобто ребра тут не розкриваються, вони навпаки заправляються в таз. І з видихом повертаємо ногу. Ще вдих. І ротом видихаємо. Вдих. І видихаємо. 5, 4, видих. 3, слідкуємо за грудною кліткою. 2. І останній. 1. Добре, залишили ноги в нейтральній позиції, руки опускаємо вздовж корпусу, долоньками направляємо вниз. Зараз ми починаємо виконувати тазовий годинник, як ми робили на першій вправі. Тобто лобкова кістка тягнеться вперед, таз перехиляється також. На видиху ми повертаємо таз, починаємо відштовхуватися стопами. Наша лобкова кістка ніби просковзує за колінами вгору і в діагональ. Ребра закриваються, корсетоподібне напруження в зоні живота. І далі від Грудного відділу, да, от від лінії, часто у нас там, де топік, от там, де він закінчується, от з цього моменту ми починаємо вкладати хребець за хребцем в килимок, вкладаємо таз і знову на вдиху направляємо його за лобковою кісткою вперед. Видих, стопи починають нас відштовхувати, лобкова кістка ніби черпає повітря, піднімає наш таз вгору, ребра закриваються, опора залишається на лопатках, шия довга. І обережно від грудного відділу вкладаємо поперек, таз і потягнули лобкову кістку вперед. Знову видих. Корсетоподібне напруження, таз не провисає. І видих. Повертаємось назад, ребра залишаються закритими. Ще вгору. І вперед. Вгору, стопи давлять в килим, вони допомагають нашому тазу, сідниці не затискаємо. Ще два. І останній раз. І один. Добре, зараз припідніміть стопи на півпальці, опора на подушечки. Далі ми відкриваємо ноги в позицію метелика в сторону. Знову ж таки направляємо лобкову кістку вперед, наші коліна відкриваються ще більше. На видиху ми повертаємо таз, починаємо піднімати його вгору, і коліна одночасно збираються поруч один з одним. Тобто тепер ми вже коліна з'єднуємо, живіт затягується, ребра збираються. Далі ми повертаємо коліна в нейтраль і від грудного відділу, як ми робили, починаємо опускання вниз. Знову відкриваємо метелика, таз тягнеться вперед. На видиху ми повертаємо таз, починаємо його піднімати з одночасним зведенням колін, ребра закрилися. І врівноважили, і від грудного опустилися. Ще вдих. І видихаємо. Опускаємо вдих. І видихаємо.
Сідниці не затискайте. Вдих. І видихаємо. Ребра закрились. І останній. Вдих. І видих. Вгору. Поставте коліна в нейтраль, залиште таз вгорі. І зараз ми почергово опускаємо то одну, то іншу стопу на килимок. При цьому наші тазові половинки виконують таку невеличку ротацію то в одну сторону, то в іншу. При цьому наш таз ось так не провисає. Краще тоді опустіться дещо нижче і зробіть цей рух в меншій амплітуді. Але поперек в нас знаходиться в нейтралі. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вкладаємо таз, піднімаємо одну ногу до себе, піднімаємо іншу, кладемо руки на коліна, коліна знаходяться поруч. Ми будемо робити коловий рух по колу. От саме на крижовому відділі амплітуда зовсім маленька, комфортна, плечі не спазмуються. Якщо ваша шия зараз запрокидується назад, підкладіть рушник під голову. Шия має лежати в нейтралі. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І так само в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І зараз одну ногу ми ставимо в опору, іншу витягуємо вздовж килима, але зміщуємо її дещо діагональніше. Таз врівноважений, і зараз ми починаємо давити стопою тієї ноги, що в нас зігнута, і розвертаємо наш таз в сторону. При цьому руки лежать в сторонах, долоньки тримаються за підлогу. На видоху ми повертаємо таз і розслабляємо. Знову на вдиху ми відкриваємо наші кульшові суглоби, тазові половинки ніби розходяться в сторони, коліно тягнеться в стелю, поперек не спазмуємо, все витягнуте. І на видиху розслабили, повернули. Ще вдих, відштовхуємось стопою і видихаємо. Вдих. І видихаємо.
4. 3. Ще все на розслаблення. 2. І 1. Добре, поміняли цю ногу, зігнули, іншу витягнули. Таз врівноважений, ребра заправлені в таз, вони не розкриваються. І на вдиху відштовхуємося, сідниця розслаблена і повернутись. Вдих. І видих. Ще 4, 3, 2 і останній 1. Добре. Згинаємо ногу, повертаємося на бік. Зараз, будь ласка, візьміть м'ячик або рушник. Якщо рушник, то скрутіть його валіком і покладіть між колін. Руки можуть лежати в комфортній для вас позиції, можна підкласти ось так під голову, можна повністю витягнути, як вам зручно. Інша рука стоїть в опорі на рівні грудної клітки. Якщо у вас болить кисть, ви можете поставити руку на м'який кулак, ось таким чином, але зверніть увагу, що передпліччя продовжує кисть. Не має бути ось такого або ось такого. Тобто просто на пальцях пальці розслаблені. М'яч або рушник знаходиться між колін. Коліна на одному рівні, тазові половинки також врівноважені. Уявіть, що позаду вас стіна. На видиху ми починаємо тиснути коліном на наш м'яч і піднімаємо гомілку вгору. Таким чином наша тазова половинка закривається всередину. На вдиху ми опускаємо стопу вниз і повертаємо в нейтраль. Знову видихаємо, починаємо тиснути, наші м'язи живота дещо збираються, тазова половинка закривається всередину. І на вдиху розслабляємо вниз. Ще видих і вдих. Грудна клітка не рухається, тобто не має бути ось такого руху перевалювання. Грудна клітка врівноважена, працює тільки кульшовий суглоб. Видих і вдих. Видих і вдих.
Видих і вдих. Добре, тепер, будь ласка, покладіть руку на тазову половинку, і ми будемо штовхати коліно верхньої ноги вперед. Таким чином наш м'ячик ніби трохи скатується також за коліном. Якщо рушник, то ви рухаєте ногу по рушнику. На видоху ми штовхаємо нашу тазову половинку назад, але при цьому грудна клітка не розвертається. Грудна клітка зафіксована, тільки тазову половинку прям видовжили за себе. Знову рухаємо вперед і назад. В кого виходить цей рух, ви можете тепер покласти руку на крижовий відділ і відчути, як він рухається. Раз. І назад. Ще 4. 3. 2 і 1. Добре. Міняємо сторону. Ви можете відвернутися від мене. Я просто зміню положення. Так, лягаємо. Врівноважили корпус. Коліна на одному рівні і починаємо надавлювати на наш м'яч. Гомілка піднімається, тазова половинка закривається всередину. Зону талії ми не спазмуємо. Тут в нас все видовжено. І розслабили. Ще видих. І вдих. Видих. Вдих. Ще 4. Не забувайте, що ми тиснемо на м'яч, живіт затягується. 3. 2. І останній. 1. Добре, далі поклали руку на тазову половинку і починаємо видовжувати коліно вперед і далі штовхаємо назад. Грудина врівноважена, грудна клітка лежить. Ще вперед і назад. Добре порухати. Ще 4.
Три. Два. І один. Добре. Піднімаємося, виходимо в коліно-кистьову позицію. Залиште м'яч або рушник між колінами. Гомілки в нас паралельно одна одній, коліна прям дещо здавлюють рушник або м'яч. Руки ставимо під плечові суглоби, долоні, пальці розтопирили. Ключиці розширюються в сторону, плечі відкриваються, лопатки по спині сповзають вниз до тазу. Маківка тягнеться вперед, голова не опускається і не запрокидується. І зараз ми будемо тягнутись нашим куприком назад. Не вниз, не підкручуючи, а саме назад. Уявіть, що у вас знизу тазу знаходиться ромб. Куприк вгорі, лобкова кістка внизу і по бокам у нас сідничні бугри. От ми цей ромб розширюємо, а з видихом повертаємо і наближаємо до центру. Ще вдих, руками відштовхуємось, відкриваємо. І на видиху повертаємо. Поперек не прогинається. Рухаємося паралельно килимку. Давайте ще 4. Вдих. І гомілки відштовхують від килимка. 3. 2. І 1. І зараз відвели таз. І тепер увага, починаючи від тазу, ми підкручуємо таз, поперек, грудний відділ. Повертаємося вперед і знову нейтральне положення по рівній лінії відтягуємо таз назад. Підкручуємо таз, поперек, грудну клітку і назад нейтраль. І трошки швидше одним суцільним рухом. Видих. І вдих. Ще видих. І руки відштовхують вдих. Видих. Вдих. Включаємо кожний сегмент. Ще 3. 2.
І останній. 1. Добре. Стопи збираємо, коліна відкриваємо назовні. Хто працював з м'ячиком, ви можете зараз вивести його перед собою, покласти на нього руки. Хто працював з рушником, то ви просто кладете руки на килимок. Опускаємо наш живіт між колінами, повне розслаблення. І відпочиваємо. 8, 7. За бажанням можна додати невеликий рух корпусом зі сторони в сторону. Ще 4, 3, 2, 1. Повертаємось, сідаємо. І давайте зробимо глибокий вдих і видих. На цьому тренування завершено. Я сподіваюся, що воно було корисним для вас. Все було зрозуміло. Чекаю на ваші коментарі. А всіх буду рада бачити на наступних тренуваннях. Пока-пока!